Много. А віршиків з першого класу.
О, а ну яку? Яку знаєте? Яку хочете.
Ой, піду ж бо я, ой, піду ж бо я, то вгору, то в долину. Зацвіту ж бо я, зацвіту ж бо я, то ружу, то калину. Ци ружу рвати, ци ружу рвати, чи калину ламати, ци за вдівці йти, ци за вдівці йти, ци дівчину гуляти. Гуляла бим рік, гуляла бим два, гуляла бим чотири, коли за мене, за молоденьку, люди не говорили. Не що ви люди, не що ви люди, коли рідненька мати наважилася, наважилася за нелюбочка дати. Я нелюбочка, гірка губочка, ще гірше полиночку. Він буде бити, та й не вважати. Я все ж мою головочку. Він буде бити, та й не вважати. Я все ж мою головочку. Може далі, може ще є далі, бо я...
Файно.
Я не так.